Перше, Трамп нам не заважає, не буде заважати інтеграції в Європейський Союз. Друге, переговори про членство в Європейському Союзі України розпочинаються за місяць-два вже в цьому році, і переговори розпочинаються за кластером, за главою, яка називається "Основи". Основи — це верховенство права, це багато юридичних і правових питань в самій законодавчій системі України. І ці переговори, я справді працюю якраз в цьому комітеті парламенту, є секретарем цього комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Ці переговори ми а готові, б будемо вести і дуже активно. Щодо строків, я є оптимістом і знаю, що ми навіть під час війни здобули статус країни-кандидата в члени Європейського Союзу. А це означає, що я відвожу на перемовини про глави, такі як "Основи", далі юстиція, безпека і свободи, і інші 2-3 роки максимум. Тим більше, що в України є не тільки воля, але і багато вже змін і роботи, яка вже зроблена. І ця робота нас насправді в законодавстві і не тільки дуже наблизила і зблизила з Європейським Союзом. Ну і найголовніше, на чому все це, мій оптимізм і впевненість ґрунтується? Як це не дивно, і це не дивно, якраз на Збройних силах України. Вони, Збройні сили України, є тим локомотивом, які нас ведуть і дозволяють так швидко вести переговори і вступати в Європейський Союз.